Чи приїде Путін на зустріч в Туреччині? Ну, скоріше ні, ніж так. Справа в тому, що Путін і не обіцяв бути присутнім, хоча ви бачили заяви і Володимира Зеленського, ну, власне, тільки Володимира Зеленського, про те, що очікую Путіна там. Але в заяві Путіна самого Путіна не було. Він зазначив, що ми готові зустрічатися, ми готові повернутися до формату Стамбулу 2022 року, про те, що там буде Путін, ну, не йшлося. І сьогодні, коли ми бачимо заяву про те, що я буду чекати, ну, Володимир Олександрович звернув увагу, що я буду чекати Путіна, то так може стати, що Путін не приїде. І знову ми опинимося в пастці передчасних заяв. Бажано було б позначити, що Володимир Зеленський буде в Туреччині, буде в де там, в Стамбулі чи в інших містах, де будуть проводитись ці перемовини, він буде спостерігати за делегаціями, він може оперативно впливати на команду, яка буде делегована, він зустрінеться з Ердоганом, подякує за платформу. Якщо, можна додати, якщо Путін матиме бажання бути присутнім для особистих розмов, то ми будемо там. Оце була б доволі коректна заява, бо, ще раз повторюю, Путін досить, досить бурхливо реагує на будь-які ультиматуми. Ультиматуми ніхто не любить, давайте будемо відвертими, а тоді, коли ти 25 років управляєш єдиноосібно державою, то, ну, напевне, ультиматуми – це не те, що варте і те, що може спрацювати. Перестібати Путіна словами не вдасться. Крім того, у Путіна є архаровці, які можуть перестібати будь-який квартал, навіть якщо їх буде 10 тих кварталів. І от Захарова вийшла і, власне, сказала, що ви погано читали стенограму Путіна і, типу, про яке перемир'я ви говорите раніше перемовин. Путін же чітко все сказав. І все. І все. І це дійсно небезпека, це дійсно пониження статусу твоїх слів, якщо не ти управляєш ситуацією. Тому дуже сподіваюся, що Володимир Зеленський зустрінеться з Ердоганом, Володимир Зеленський підпише переговорну групу, таку, яка зважена буде, яка не буде робити різких заяв. Власне, це і потрібно, щоб була саме переговорна група, бо мені сьогодні важко уявити за одним столом Зеленського і Путіна. Наговорити можна що завгодно. Емоції, ви бачили по овальному кабінету, вони пляшуть в усіх, і Путіну буде дуже легко спровокувати Зеленського, дуже легко буде нагнати певних наративів, проти яких доведеться контраргументувати, і це швидко перейде на емоції, і переговори на цьому завершаться.
Вийшовши з таких перемовин, Путін зайде в кімнату поряд, дасть інтерв'ю про те, що українська сторона не налаштована на конструктивний діалог, і вони призупиняють контакти до моменту, поки не буде готова сторона. Оце так буде. І далі війна триватиме. А ми бачимо з вами, що для Путіна, для Російської Федерації ці перемовини не потрібні. Путін іде на ці перемовини тільки тому, що Китай сьогодні надзвичайно зацікавлений в переговорах. І оця зустріч Сі з Путіним, власне, вона і мала такі наслідки. Ви бачите, і оголошення спочатку перемир'я, потім давайте перемовини, зустрічатися без умов там і так далі, і так далі. Сьогодні Китай дуже зацікавлений, і Путін буде намагатися з перемовин вийти. І якщо ми будемо вживати доволі такі слова, які ні до чого не приводять, а є лише словами, то, власне, він це використає для того, щоб показати тим, хто на нього тисне, а в даному випадку це Китай, що ви вибачте, я ж намагався, але ось подивіться, тут не можна говорити і нема про що говорити, конструктиву немає, є тільки слова. Тому, ще раз повторюю, дослухатись до рекомендації Левіт, прес-секретар Білого дому, поменше контактувати з суспільством в даному випадку і поменше коментувати перемовини щодо зупинки бойових дій. Потрібно робити не публічно. В даному випадку тиша – це найкраще, що може бути. Нам потрібен результат. Результат. А не стадіон, так стадіон. Знаєте, як є у самураїв, є така притча, що у самурая немає цілі, у самурая є шлях. Ми з вами не самураї, у нас є ціль. І весь наш шлях повинен бути підпорядкований цій цілі. І ціль – це мир, це зупинка бойових дій, це збереження життів людей. Не забувайте підписуватись, не забувайте коментувати, лайкати, можете стати спонсором каналу, це також вітається. І головне, бережіть себе, адже в просторі гучних заяв паралельно ще літають гучні дрони і надзвичайно небезпечні ракети. Війна поки що триває.